Я от щойно зрозумів, що я ніколи вам не показував до цього отакі от сонячні ліхтарики. А це ж насправді теж річ альтернативної енергетики. Дивіться, воно має сонячну панельку, воно має лампочку, воно має органи управління, воно має датчик руху і певну кнопочку. Кнопочка там дозволяє вибрати декілька різних режимів. Оце вже воно брудне, це вже тут павучки поживилися, так? Але, ну, воно... Це, це конкретно цих два, вони з жовтим світлом, і вони так круто виглядають, коли особливо вечір, коли особливо ніч. В цій зоні вони так шикарно вписалися, вони настільки ніжно, грамотно підсвічують, ну це просто бомба. Але якщо вам треба набагато більше світла, я тут використав отакий. Це, правда, вже біле світло. І е, тут кнопочка просто трошки менша, так, і панелька чуть-чуть більша по розміру. Всередині все у них є акумулятор, як правило, там вісімнадцять шістсот п'ятдесят або може бути менший, там, зокрема, там менший стоїть по розміру чуть-чуть, так, а тут вісімнадцять шістсот п'ятдесят. От, і, ну, вони непогано досить працюють, так, з того, що я можу сказати, тому що у мене ось тут в цій, в цій зоні, наприклад, ще інші стоять, і вони тут висять уже з березня двадцять третього року. Це вони тут висять з двадцять, з березня двадцять третього року, а до того вони висіли отам на будці, от в цих місцях і в тих місцях ще десь півтора чи два роки навіть. Тобто, і вони досі працюють. Я їх як причепив, так і не чіпав. І вони досі працюють. Зараз показати не можу, покажу потім е, вечірню якийсь окремий шортик зроблю ввечері, а сьогодні ввечері, чи навіть коли в хмарну погоду воно не встигне зарядитися нормально. Я вам покажу, що вони все-таки світять, навіть, навіть після хмарного дня. От, тому от такі от речі дійсно рекомендую розглянути для того, щоб освітити свій двір. Я буду докупляти собі ще два е, в інші місця, а потім ще більше. Тобто потихеньку якби я зроблю таку красу, яка буде жити сама собі, незалежно ні від чого. Отак от.